Ми допоможемо зробити все, щоб люди отримали свої виплати, щоб люди були нагодовані і головне, щоб не поверталися в зимові місяці до деокупованих територій, бо навіть за умови деокупації небезпека залишається і вона висока. Наша з вами спільна справа зробити так, щоб люди евакуювалися, а ті, хто живуть тут, отримали усю необхідну допомогу. Я зараз говорю про забезпечення теплом, про забезпечення теплим одягом, так, все, щоб перезимувати.
Питання номер два, воно йде паралельно. Відновити функціонування органів державної влади на місцях, щоб вам було до кого звертатись. І Національна поліція, і Де Ес Ен Ес, і екстрена швидка медична допомога, і лікарні, і все інше. Тобто всю критичну інфраструктуру. Далі, після розмінування це і теж іде паралельно. Відновлення електромереж. Це перше, що ми маємо відновити. Далі газопостачання, і від цього вже йде і водопостачання. І це все ми робимо паралельно. Однак по різним населеним, відповідно, пунктам десь пошкоджені мережі на дев'яносто відсотків, і ми це розуміємо, що для відновлення має час, десь менше. Але ми маємо це все відновити найближчим часом. Але це все залежить напряму від тієї військової обстановки, яку ми будемо мати. Тому налаштовуємося на те, що проживати поки що будемо тут на місці.
На сьогоднішній день чотириста шістдесят людей. В основному це жителі Дергачівської громади, в основному це ті, що втратили житло, воно або повністю, або частково зруйновано. Тому ситуація виглядає таким чином, що ці люди, по суті справи, будуть зимувати в цій установі.
И гуманитарная помощь, и кушать нам, все, все, все условия, все, слава богу. Нас приютили, мы очень довольны. Мы приехали сюда двадцать четвёртого мая и уже здесь находимся по сегодняшний день. Вот, у нас очень сильные бои были, мы в погребе сидели, у меня сын эпилепсик, это, это страшно, это страшно. Но завтра собираемся ехать домой, посмотреть, что там, как там.
Дуже слушна пропозиція керівництва ОВА.
Так, так, ага.
Якщо є двадцять людей, а я думаю, у вас
Ну, та потреба.
Так, буде, буде, конечно.
знайдеться, да, щоб один автобус був, так, ви приїдете сюди, централізовано вас завезуть додому, ви візьмете свої речі, подивитесь, в якому стані,
Да. Да, да, отлично, отлично.
І після того, але сюди одразу.
що можна зробити.